Як відбулися матчі першого туру. Ну ось все, поїхали. Хорошого футзалу чекаємо. Давайте одразу про те, хто у нас сьогодні у старті. Отже, Вавати, але не вдалося там на пас Буханевича відповісти. Тим часом контратака зараз. Хандамов. Хандамов, який два голи. Тож у нас сьогодні перший відзначиться. Авалон Сокіл. Матч другого. Не точно передача. Ворота то там порожні. Миколаїв Авалона. Ось інколи буває так, знаєте, що там напридумають такі фони абсолютно незрозумілі. Хороший удар на рівному місці, як то кажуть. Поплєвічев пішов туди ліворуч Гураль. Поплєвічев залишив удар. Хороший удар. Олександра Жеребця. Ці хлопці залишилися. Прийшла. Звичайно, ніби удар. Ось він! Ось він, історичний гол для Авалона, друзі. Сталося те, чого чекав. Дислокацію опиняється на правому фланзі. Ось ми дивимося з цієї камери, друзі. Дивіться, як тут залітає. Ну там ось завадила двійка футзалістів. Ось з цього моменту режисер. 37. Шевченко просить м'яч. Бабак праворуч і удар. Ось там, бачите, так серйозні такі хлопці з групи підтримки Авалона. Все як має бути! Так, пісню підтримку Авалону. 1-0, нагадаю. Є можливість, є удар. Травми нарешті відновився і знову в строю. І одразу ось в першому турі два забитих м'ячі в ворота Київ футзала. Ох, тут як! Для Авалона приємний рахунок 1-0. Хоча, звичайно, це лише тільки початок. Ну ось так відчаю, чи як саме звідси потрібно виконувати кутовий. Росківський пішов. Гравець збірної України 19. Що до рикошет, то могло. І вподобайки. Хандамов буде пробивати у ближнього. Все, ось така міні-сиренка. І, друзі, чекає Бак і Гуль. Та, свистіти можна. Поїхали, друзі. Розпочався другий тайм. Нагадаю, що Сокіл зараз команда ліворуч розташовується. Таймі з гостей. Отже, Сокіл Хмельницький. Данилюк знову на м'ячі. Данилюк, хороша передача. Можна і звідси пробити. І ударчик, і у Сокола також один є. Ну, до речі, там і в першому таймі той, хто з нами з самого початку, пам'ятаєте, там спочатку почали набирати. Удар по воротах! Ну, на майданчику.
Олександр Карбула. Ух ти. Пробити не дали. Шевченко. 13 хвилин. Удар з далекої відстані. Що дуже багато таких єдиноборств у нашому матчі. Майже середина другого тайму. І знову тут до Гуцуляка. Гуцуляк на Данилюка. Данилюк. Сам поки що тут маневрує. Дивиться, що під лівий удар. Гол! Ось він гол Сокола! Забиває Хмельницький. Дивимося, як Данилюк зараз тут майструвався. І Данилюк прекрасно. Вадим Данилюк. Знову Віталій. Приємно, що у нас з'явилася ще одна така команда у вищому дивізіоні українського. Залітає, дивіться, який м'яч! Нічого собі! І хто ж чекав, що це має бути? І це 17. Давайте подивимося. Ага, якраз ось дивіться. Там дивіться, в якій боротьбі. В якій боротьбі? Денис Зеленкевич. А, там рикошет. Потрібно додати там, натиснути на педальку і вболівальника. Ох, який пас! Гол! 2-2! 2-2 у нашому матчі! І забиває знову хто? Андрій Хамдамов. Там від Шевченка м'яч залетів. Ось давайте ще протистояння, незважаючи на те, що ось так тривалий час таки затишшя було безгольове. Але матч цікавий до штанга! Добивання зараз! Ух, як... Проїхали. Авалон, Авалон, знову вболівальники скандують. Хороша передача, вихід сам на сам! Не зміг добивання! Авалона, перший домашній поєдинок. Зараз команда, ні, не вдається пробити, контратака. Один проти двох, другий підтягнувся, удар, гол! Сокіл забиває третій! Як все ж таки продавили Соколята захист Авалона і Гуль. Ух, як лівою так Гуль зараз загулив молодчинка. 2-3 стає рахунок у нашому матчі. З п'ятим польовим зараз броварчани. Ну, все правильно, тут потрібно ризикувати. Не точна передача, ворота порожненькі. Залітає. І залітає четвертий м'яч за 6 секунд. І у нас все нібито знімається.
Авалон Бровари все ще попереду. І знову тут проблема, але все. Ну що, друзі, завершився наш матч. Завершився він з рахунком.
Вітаю з перемогою. Дуже важка гра для вашої команди, як два різних тайми. Чому ваша команда зіграла в другому таймі активніше, в першому таймі чогось не вистачило?
Ну, я би хотів тільки подякувати Збройним силам України за це, що ми маємо можливість грати і показувати достатньо непоганого рівня футзал, але я думаю, для болільників інтересно. Дякую, до побачення.
Все-таки Авалон показав сьогодні пристойну гру і в першому таймі був набагато краще суперника, що і вдалося забити гол і повести в рахунку. Чого, на вашу думку, взагалі в другому таймі не вистачило? Два різних тайми ми побачили від команди, так як і в першій дебютній грі на виїзді за Авангард, Кардиналом, перепрошую, Кардиналом, так і сьогодні.
Я б не сказав, що ми переважали суперника в першому таймі. Просто ми грали краще в першому таймі, ніж у другому. Ми в другому таймі дуже сильно просіли. І суперник за рахунок своїх дій, за рахунок гарної гри воротаря нас сильно продавлював і створював багато моментів. Сьогодні дуже незадоволений нашою командою, я як тренер. Мені не сподобалась наша взаємодія, мені не сподобалося, як ми реагували з перших хвилин на ті виклики, які перед нами ставить сьогодні суперник. І, ну, можливо, ми награли десь на кращий результат, але нічого немає більш закономірного, ніж рахунок на табло.
Але все-таки хочу відзначити вболівальників, які сьогодні була палка підтримка. Я знаю, що Авалон грає перш за все для вболівальників, і саме вболівальники мають стимулювати команду до перемог. Наскільки важлива команді підтримка власних вболівальників Ультрас?
Звичайно, наші вболівальники – це наша сила, вони нас підтримують, вони можуть приходити до нас на тренування, нас підтримувати. І сьогодні було дуже приємно після гри чути, що програємо ми також разом, і що вболівальник з нами залишається. Я думаю, всі розуміють, що програти за 30 секунд до кінця – це, можливо, дуже боляче для нас, але це не зазорно. Ми допустилися грубої помилки, коли пропускали цей м'яч, другий м'яч, третій м'яч. І тому вони залишаються з нами, вони, ну, я сподіваюся, вони нам вірні будуть до кінця. І ми будемо робити все для того, щоб більше їх радувати. Як в першій грі у нас була проблема з нереалізацією моментів, так вона у нас і залишається. І ми сьогодні мали набагато більше голів забити і порадувати наших вболівальників, в першу чергу, голами і цими позитивними емоціями. Ну і, звичайно, перемогою.